Усім привіт! Всіх вітаю з Новим роком, да? І всім бажаю прекрасного року, щоб у вас все вийшло. Це буде таро-розклад для близнюків на 26 рік, на січень 26 року. Вот. І я вам бажаю, щоб взагалі у вас рік, близнюки, получився легким, відкритим, класним, щоб вам все давалось і ви відчували себе в потоці. Вот, отакого вам року бажаю. Подивилась для вас вже все. Давайте буду розказувати. Це січень. Значить, першою картою у вас випадає перевернуте правосуддя. Перевернуте правосуддя завжди дуже противне, чесно кажучи. І ще й з сіміркою пентаклівою. Тобто, правосуддя – це все, що стосується, наприклад, документів, оформлень, договорів, контрактів, всякого такого. Плюс правосуддя – це про державні всякі установи. Тобто, глобально, ви можете піти, вам скажуть там, вам треба взяти якусь справочку для того, для того, для того. Для цього вам треба піти, там підписати, там поставити штампик. Ви починаєте цим розбиратись і розумієте, що там просто, ну, там дира, чорна дира, там не так все, да? Або там десь, ну, не дуже справедливо щось, або десь от прям щось пропустили і прям, ну, виявилось дуже важливим в контексті бумажок, документів і так далі. Або прострочили якісь строки подання документів і так далі. Тому придивіться до цього уважно. Перевернуте правосуддя завжди відчувається і завжди воно не дуже приємне, особливо в перевернутому значенні. Сімірка пентаклів, ще тут очікування якогось результату від когось, від партнера. Теж такий фактор, да, то есть тут можете не дочекатися. Вообще в глобальному тут, можливо, буде там у когось розлучення в цьому місяці, да? Хтось буде офіційно розлучатись. Але я би сказала так, що карта рекомендує. Якщо ви знаєте, що у вас є якісь документи, вам щось треба подати, перевірити, вже робіть, перевіряйте дати, перевіряйте процеси, щоб все було, ну, по букві закону, так би мовити. Тому що перевернуте правосуддя обов'язково знайде якісь прогалини, і ви про це дізнаєтесь. Ну, як зрозуміло, не дуже приємним чином. Далі, прямі закохані. Це ваш аркан, близнюки. Прямі закохані – це люди. Да, тобто ви через людей, через комунікацію, через якісь питаннячка всім навколо, да, відкритість, ви можете багато питань вирішити. Да? Тобто вас закохані, в принципі, можуть врятувати від правосуддя перевернутого. Коли ви там порішали, там поговорили, там підвезли, там захабатілись з різними людьми, там вам підсапортили, там допомогли, і от как би рішили питання. Да? Тобто це комунікація. Далі це навчання в задоволення. Далі закохані, це дійсно можуть бути закохані, це партнерство, якісь побачення, знайомства, це прям такий вихор емоцій шалений. Це все вони. Закохані, дійсно, дуже такий легкий, класний стан, ви знаєте, стан студентства, він може тут у вас проявлятися. Далі дев'ятка жезлова перевернута. Перевернута дев'ятка жезлова, самі собі створюєте проблеми. З приводу чого? Думками. Да? Тобто вам щось от страшно, і ви знаєте, ніби самі собі от робите якісь от проблеми. От дев'ятка мечова – це завжди, от, знаєте, боюсь, що, я не знаю, на мене упаде сніг. От хожу, боюсь, що упаде там з криші сніга, на мене звалиться. І хожу, і якби сама до себе це притягую. Поняли? Ну, то есть це такі самосбывающиеся пророчества от в такому стані. І це от що стосується зовнішнього світу. Тобто ви можете так само собі придумати, що от боюсь, що мені, от, не дай Бог, десь грошей більше скинуть. Да? Тобто ви ж так не думаєте, ви думаєте більше в погану сторону, що щось не получиться, щось я не получиться в мене, там, не вийде і так далі. Також дев'ятка жезлова з дев'яткою мечовою може нам говорити ще про один фактор – це люди, з якими ви постійно входите в конфлікт. На одні й ті самі граблі, условно кажучи, наступаєте. Тобто, ви знаючи, що з цими людьми не треба зв'язуватись, не треба з ними спілкуватись, не треба оце все, ви все одно туди йдете і все одно робите оце знову. Да? Тобто ці граблі для вас от любимі. Хочу ще раз на них наступити, на ці граблі, щоб ще раз відчути, що точно була права, що він там якийсь козьол, вона якась дура і так далі. Поняли? Тобто самі собі це створюєте. Можете від цього відмовитись, ну, але це треба от прям відрефлексувати, помітити цю послідовність ваших подій, да, до чого вони ведуть. Далі, особисте життя. Близнюки, у яких партнер є, ви будете, скоріш за все, прям сваритися з приводу грошей. Вісімка пентаклієва, да, земля. Ви будете сваритись з приводу того, можливо, гроші, можливо, ресурс, можливо, час. Да? Тобто, в принципі, Можливо, будете сваритись, тому що вісімка пентаклів – це карта трудоголіка. І ви можете сваритись з приводу того, що або ти занадто багато працюєш, або ти так багато працюєш, а грошей все одно немає. Да? Тобто <laughs> тут такі от фактори. І п'ятірка мечова, ну, завжди колить. Також п'ятірка мечова може говорити про захворювання, що ви можете просто захворіти. І на це будуть потрібні гроші і підтримка партнера. Далі близнюки, у яких партнера немає, у вас прямий маг. Тут все залежить від вас. Прямий маг в даному випадку дуже харизматичний. Це можете бути ви, може бути ця людина, яка з'явиться. Тобто, що я тут можу сказати? Маг – це завжди трохи фокусник такий, знаєте, щось там жонглює, маніпулює, щось там гарно так, знаєте, показує, а що там всередині? Вообще непонятно. Можливо, він все підлаштував, можливо, він так завжди робить. Та? Тобто тут от, я би сказала, для перших побачень класно, ідеально, цікаво, харизматично, магічно, але що далі, от потім треба розбиратись обережно, не вляпайтеся, от, знаєте, в омут з головою. Хоча у вас є закохані прямі, і прямий маг можете прямо туди й впасти. Далі, робота. Робота, реалізація. У вас десятка пентаклів. Це хороша карта, це карта корпоративна, карта грошей, стабільності. Да? От, це карта, коли ми вже от давно працюємо тут, нам все понятно, нам все зрозуміло, все йде своєю чергою, все йде, як от ми знаємо, як воно йде. І ми в цьому знаходимо спокій, ми на це опираємось, це наша кар'єра, нам хорошо, ми отримуємо результати, можливо, якусь премію отримаєте по десятці пентаклів, та якусь стабільну, знайому вам, очікувану. Тут все хорошо. Далі порада для вас, близнюки. Сімірка кубків. Блін, воно плохо концентрує, тому що карта маленька сама по собі. В общем, бачите, тут дівчинка дивиться на кролика, який з різних дирочок так визирає. Це у нас історія про те, що ви можете бути в цьому місяці розсіяні. Ви щось хочете, не знаю що. Хочу багато грошей, але як їх цього досягнути, не знаю. Бо хочу чогось, чого не знаю. Тобто вам кажуть, що ця розсіяність вас буде відволікати. І вам треба вибрати хоч якусь Якийсь варіант, да, хоч якусь дірочку, хоч вже спробувати за вуха цього кролика витягнути. Да? Тобто спробуйте хоч щось. Перестаньте аналізувати кожен варіант. Перестаньте додавати собі ще варіанти. Це вас розфокусовує. І, ну, от це дає вам проблем, в принципі. Да, вам кажуть, вибери варіант, спробуй один. Наприклад, якщо ви шукаєте роботу, да, дуже багато різних варіантів, не знаю, отак голова йде обертом. Виберіть один, там подивіться, більше загляньте, да, оцей rabbit hole, що ж там, можливо, там нічого не буде. Можливо, там взагалі ноль. Да? Але ви таким чином будете відсіювати собі варіанти, і таким чином ви будете робити собі легше життя на цей місяць. Ось така у вас карта. Бажаю вам розібратися з усім, особливо з перевернутим правосуддям. До речі, напишіть в коментарях, як програється. Дуже цікаво. Все, всім пока і прекрасного вам січня.